2 роки тому так от гучно на всеукраїнському рівні пролунали вірші Люби Якимчук, дівчини-поетки з Луганська, і така от громадськість, фейсбучна, літературна спільнота активно слідкувала за цією книжкою. Чи читала ти збірку «Абрикоси Донбасу», порівнювала зі своїми текстами, зі своїми відчуттями, емоціями, думками?
Звісно, я читала «Абрикоси Донбасу», я більше скажу, таку маленьку таємницю розкрию. Ми з Любою свого часу навчалися в одному навчальному закладі в Луганську, і тому маємо такий певний зв'язок, можливо, на деякому рівні. Я думаю, всі тексти, які стосуються Донбасу, особливо написані тими людьми, хто виросли там, хто жив там, вони мають певні спільні риси, вони ніби такими червоними ниточками пов'язані між собою. І тому, звісно, коли я читала деякі улюблені вірші, я впізнавала в них себе. Так само, коли от я презентую свою книжку, і, наприклад, от нещодавно в мене була презентація, вже перевидання до другого накладу була презентація в Києві, і там були присутні люди, які також родом з Луганська, і вони мені розказували, що от вони там запитували конкретно, де я навчалася, або де я там мешкала, де і так далі, і казали, о, ми знаємо це, ми знаємо це. Тобто люди мають такий, знаєш, такий спільний фундамент, з якого, або такий спільний ґрунт, з якого ми всі виросли. І тому, звісно, це є таким важливим фактором об'єднання людей. Бо я думаю, що ми маємо шукати не причини для конфлікту, не причини для того, щоб бачити відмінності одне між одним. Ми маємо знаходити одне з одним завжди в будь-якій ситуації якісь спільні риси, щоб порозумітися і щоб побачити, що ми насправді подібні. Ми маємо схожі проблеми, у нас спільний біль, але в нас може бути і спільне щастя, і спільні причини для радості. І насправді, чим більше подібностей, отих от схожих таких, можливо, навіть дрібничок ми будемо знаходити в іншій людині порівняно із собою, то тим більше друзів у нас буде, і тим щасливіші ми будемо.
Прочитай, будь ласка, ще вірш зі збірки.
Чогось такого позитивного хочеться. Зараз я щось тут знайду. От можна, напевно, цей, він такий весняний, він має назву «Цибуля». І до цього вірша є також каліграма у вигляді цибулини. Мати щастя рости, простягати долоні аж до сонця, його цілувати у губи. І стара цибулина на моїм підвіконні розпустила смішного зеленого чуба. Не могла не рости, у природи в покорі розірвала стару оболонку, як грати. І я хочу також, без жалю і докорів, як цибуля, отак проростати.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, про своє захоплення каліграмами. От, якщо я не помиляюся, їхній розквіт припав на початок ХХ століття, футуристи їх дуже любили. Зараз в Україні не так багато поетів, які дотримуються каліграм. От я, крім тебе, ну хіба що, здається, Юрія Завадського можу згадати, який користувався ними з таких молодих, сучасних, відомих поетів.
Угу.
Чому каліграми, чим вони тобі симпатичні, чи слідкуєш за іншими авторами, можливо, не українськими, які тяжіють до цієї форми вираження?
Ну, вперше про таку форму зображення поезії я дізналася, що коли навчалася в школі на уроках зарубіжної літератури, коли ми вивчали творчість Гійома Аполлінера. Мені було просто цікаво, от яким чином можна зобразити там голубку і водограй або от якусь там от жінку в капелюсі. І все це зі слів, все це такі от ланцюжки слів. Насправді, в моїй книжці не так багато каліграм, їх лише 10. І коли я їх малювала, от це було радше така, знаєш, цікавість спробувати, чи зможу я ось певний візуальний ключовий образ втілити у малюнок, виконаний словами на аркуші паперу, чорною гелевою ручкою. <laughs> І знову ж таки, коли мені там спадало на думку щось там намалювати і щось зобразити, я не замислювалась про те, що згодом це все трансформується якось у книжку, і все це буде потім якось втілено в щось таке от масштабне, те, що маємо зараз. Мені загалом цікаві будь-які нові або не зовсім нові, а такі нестандартні, креативні методи у творчості. Я в цьому сенсі дуже відкрита людина, і я слідкую за сучасним літературним процесом і українським, і закордонним. І, знаєш, так думала про те, що коли створювала свою книжку, чи впишуся я в загальну картину. А потім подумала, що, ну, в принципі, на кожну книжку буде свій читач, зрештою. І якщо вже я маю здібності робити ось це, то я мушу довести до кінця і все-таки презентувати цю книжку і сформувати її, і, власне, донести до світу в тому вигляді, в якому вона є.
Ти згадала, що слідкуєш за літературним процесом сучасним. От які імпульси отримуєш для натхнення? Можливо, є якісь поети, прозаїки, за якими ти особливо пильно спостерігаєш, і тобі завжди цікаво відчути оцей енергетичний меседж від них, який може спровокувати на власний текст.
Це, до речі, дуже цікаве питання, тому що я належу до категорії тих людей, які намагаються шукати для себе натхнення у позалітературної сфері. <laughs> Тобто, <laughs> наприклад, подорожі, природа, не знаю, пікніки.
Наприклад, пікніки.
Ну, до речі, на сьогодні погода цієї весни якось квітень зовсім не тішить, але тим не менш. Тобто мені якось, особливо от останнім часом, більш важливі такі візуальні образи, те, що я сприймаю очима, те, що я бачу. А коли читаю інші твори, інші вірші, ну, наприклад, я люблю поезію Жадана. Але тут є велика спокуса, читаючи багато віршів Жадана, потім не почати писати так, як пише Жадан. <laughs> Тому що я потім, читаючи або пишучи щось своє, відчуваю, ловлю себе на думці, так, стоп, я це десь читала. Це вже десь було. Треба якось все-таки видихнути і зробити глибокий, навпаки, вдих і з власної точки зору, власними словами вже написати те, що я хочу сказати. Тому це велика спокуса не йти за кимось вже відомим і знаним, а шукати власний голос. Якщо говорити про тих людей, чия творчість для мене особливо важлива, то я, певно, десь років так із 16 захопилася творчістю Оксани Забужко. Я розумію, що зараз я вже розумію, що тоді я не сприймала в повному масштабі її творів, ну, мені безпосередньо найбільш близька її поезія. І тому я зараз просто перечитую те, що я читала тоді, і для мене відкривається неймовірна глибина в тих текстах. І в мене є збірка Оксани Стефанівни, яку я знаю, що навіть якби я потрапила на безлюдний острів, і мені треба було б взяти з собою лише якусь одну книжку, я б взяла з собою саме збірку Оксани Забужко, тому що можу її перечитувати і перечитувати. От. Ну і загалом дуже багато зараз молодих авторів, мені подобається спілкуватися, коли ми влаштовували презентації в інших містах, і я приїжджала і привозила свою книжку, то часто знайомилась там також із якимись там осередками літературними, молодіжними. І ми завжди якось так намагалися обмінятися якимись цікавими ідеями, чи то проведення заходів, чи то там формату читань, чи просто якимись там креативними штуками. І це в будь-якому разі збагачує людину, це кожну людину. Спілкування з іншими людьми, які займаються такою ж справою, що і ти, воно збагачує кожну людину. Так само і письменника, і поета, спілкування з однодумцями, коли ти не сприймаєш своїх колег як конкурентів, а сприймаєш їх саме як партнерів, як друзів по перу, хай це звучить так, це допомагає краще усвідомити себе, бо неможливо існувати відокремлено, як от просто от лише от окрема людина в якомусь такому вакуумі. Ми перебуваємо в соціумі, ми спілкуємося з іншими людьми. Але в цьому тому Різноманітті голосів важливо не загубити свій власний голос. Власне, про це я <laughs> і думаю останнім часом, бо так важливо не втратити себе.
Ти зауважила на тому, що є візуалом, візуальний супровід особливо активно надає тобі наснаги як поетці. І тут хотілося спитати, наприклад, про кінематограф. Чи він може надихати, впливати? Іноді можна почути про те, що у нас порушений зв'язок між різними формами мистецтва.
Угу.
Образотворче мистецтво дискутує саме з собою, література сама з собою. А от, власне, ще 100 років тому був таке потужне бажання утворити ці містки меседжні між різними формами мистецтва.
Угу.
От, власне, чи надихає тебе кіно, можливо, навіть улюблені серіали, коли ти відчуваєш щось таке, що може потім виринути в твоєму тексті?
Останнім часом стала за собою помічати, що зараз ні. Зараз якось відійшов кінематограф в моїй системі світосприйняття кудись так трохи подалі. Я доволі рідко зараз дивлюсь якісь фільми, я більше читаю і візуально сприймаю, якщо говорити про мистецтво, то це саме буде живопис. Мені подобаються, наприклад, картини Марії Примаченко. Мені подобається просто от гортати якісь там, знаєш, збірки репродукції, роздивлятися, дивитися, які барви, які кольори. А кіно, ну, я думаю про те, щоб якимось чином поєднати свою поезію з візуальним рядом, тобто працювати в жанрі відеопоезії, але до цього я ще йду. Можливо, от як каліграми в мене так <laughs> інтуїтивно народжувались, так само колись і вийде все-таки створити якісь такі непогані, я сподіваюся, зразки відеопоезії. І я думаю, що все в житті має відбуватися природним шляхом, от в той час, коли воно і потрібне. Тому поки що я максимально намагаюся сприймати і отримувати і натхнення, і наснагу з того, що я можу, а вже потім подивимося. <laughs>